Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. Знову огляд на ніж від українського виробника. Сьогодні це Varvar Knife і моделька називається Кара. Дуже класний ніж. Зараз, як завжди, розпаковка, детальний огляд, невеличкі тести і потім покажу вам мою невеличку колекцію ножів від Varvar Knife. Вона насправді досить класна, тому не переключайтесь і починаємо огляд. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральним спонсорам. Це український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів компанія Teren Blade та український виробник ножів компанія BPS Knives, а також мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства мого каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Поставляється ніж в ось таких чохлах, дуже класний тканинний чохол з логотипом Varvar, досить насправді практичний. На мою думку, це краще, ніж картонна коробка, тому що картонні коробки ми викидаємо, а ці чохли можна використовувати для зберігання та транспортування ножів. Ножі не будуть царапатись самі і не будуть царапати інші ваші речі. Всередині сам ніж в піхвах виглядає супер, але до ножа трошечки пізніше, тому що в комплекті є ще шматок паракорду. Шматок паракорду взагалі штука максимально універсальна, його можна використовувати як вам захочеться, можна закріпити за його допомогою ніж кудись до спорядження або сплести темляк, якщо ви любитель темляків і вмієте їх плести. Ну, але також можна замовити, якщо потрібно, певні кріплення. Ось, наприклад, ніж Хартія від цього ж виробника Varvar Knife з кріпленням Tek-Lok, яке у даного виробника, до речі, оригінальне, саме справжнє оригінальне, а не якась там китайська копія. Можемо побачити всі відповідні маркування. Ну і, в принципі, по якості даний Tek-Lok не викликає жодних думок, що він може бути насправді неоригінальним. Так, розглянемо сам ніж. По-перше, піхви. Ну, піхви, як завжди, якісні, класні, є дренажно-вентиляційний отвір, що дуже добре. Є певна кількість люверсів, на які можна причепити певні кріплення, там Tek-Lok, молілок чи будь-які інші кріплення, або просто паракордом закріпити кудись до спорядження. З іншого боку, кліпси, не кліпси, перепрошую, люверси, до речі, не чорного кольору, а ось такого якогось латунного. Тут ми можемо побачити саме руків'я, і сам ніж виглядає ось так. Виглядає насправді класно. Маленький, компактний, якісний, стильний ніж. По маркуванням з лівої сторони традиційно для ножів від Varvar Knife немає абсолютно нічого. З правої сторони є герб України, логотип виробника Varvar Knife, власне, сам напис бренду Varvar Knife, написано, що зроблено в Україні, вказана сталь n690 і вказана твердість 60 одиниць по Роквеллу. Покриття cerakote чорного кольору, накладки на руків'я з G10 такого чорно-багряного кольору. Досить класний колір. Існує 4 варіанти: повністю чорний, ось такий чорно-багряний, чорно-зелений і чорно-білий кольори. Виглядають всі дуже класно. Як я вже сказав, ніж фултанг, а може навіть і не сказав, але кажу зараз, що ніж фултанг, дві накладки, скріплені стяжками під торкс, досить такими великими, впевненими чорними стяжками. В кінці є темлячний отвір. Також обух традиційно в стилі битого камню, і є на обусі насічки, є насічка на клинку, ось тут 5 таких прорізей невеличких, і також, що досить дивно, схожа насічка є ось тут позаду на руків'ї даного ножа. Є виємка підпальцева, під вказівний палець, є чоел і загострення, як я вже бачу, тут дзеркальне, прямо дуже якісне. Спуски не дуже високі, грубо кажучи, від середини клинка, далі є певна площина, яка має таку шершаву текстурку, і самі спуски також мають такі поперечні полоски, тобто такий досить грубий сатин, а поверх просто пофарбований cerakote. Ну, в принципі, якщо так от просто візуально оглядати ніж, то, мабуть, все сказав. Хочу сказати, що жодних зауважень до якості вже, в принципі, також традиційно до ножів Varvar Knife у мене немає. Якщо вам подобається форма ножа, якщо вас влаштовують матеріали, сталь, руків'я, піхви і все тому подібне, то ніж можна купувати прямо сміливо, ви отримуєте максимально якісну річ і, до речі, по досить адекватній ціні для подібних виробів. З асортиментом і цінами зможете ознайомитись в соцмережах виробника, в описі знайдете посилання на їхній інстаграм, можливо, на якісь інші соцмережі, там, де можна замовити подібні ножі. Також працює промокод Polikarpovich на знижку 10%. Невеличкі тести порізу. Зараз, як завжди, перевірю, як ніж буде працювати по паперу. Папір нам демонструє, скажімо так, загострення від виробника, загострення з коробки. І далі ще протестую на морковка тесті і постругаю дерев'яшку даним ножем. Так як даний ніж, враховуючи свої невеличкі розміри, відповідно невелику вагу, дуже сильно ризикує потрапити кудись мені на спорядження, десь на плитоноску, я його, скоріш за все, закріплю і буду носити з собою. Тому я думаю, що різати він має реально дуже круто. То зараз тести по паперу. Дуже круто. Взагалі я навіть не здивований. В принципі, я й очікував, що він різати буде максимально класно, і він і ріже максимально класно. Сталь n690 дозволяє її класно загострити і, в принципі, має досить довго утримувати своє загострення.
І виробник Varvar Knife, він просто максимально якісно загострює свої ножі. Ріжуча крайка просто дзеркальна, не знаю, чи камера це передасть чи ні, але от жодних нарікань до загострення, до різу, до зведення, до підводу немає. Все просто максимально класно зроблено. Таке зустрінеш далеко не у всіх виробників, навіть за значно більші гроші насправді може бути дещо гірше. Тому тут Varvar просто встановлюють планку якості по обробці, по виконанню, по загостренню, по всіх оцих речах. Ну і зараз перевіримо на морквинці. Морквинка тест. І якщо цей ніж потрапить до мене на спорядження, то навряд чи він буде багато працювати по продуктах, ну типу супи, борщі я там навряд чи буду варити, але якийсь там бутерброд теоретично можливо й доведеться ним робити. Тому суто перевірка нарізання якоїсь там ковбаси. Зробити він це зможе, мабуть, він не зможе супер тоненько це робити. Можливо, якщо там сильно постаратись, то й зможе, але ну, звичайний бутерброд ножем можна зробити. Моркву він коле, це зрозуміло, тому що спуски у нього не дуже високі, хоч і товщина невелика, але знову ж таки завдяки спускам. Ну, коротше, це не є кухонник, і його габарити, вони не роблять з нього кухонник, але певні роботи навіть по кухні, по продуктам ним можна буде робити. Можна спокійно буде ним почистити якусь там картоплинку, якщо в цьому виникне потреба. Потім цю ж картоплинку можна буде спокійно собі накришити, нарізати, посмажити. Ну і в принципі з голоду ви не помрете. Довжини буде абсолютно достатньо для роботи з якимись ось такими продуктами. Тобто не потрібен ніж насправді дуже великий, щоб там чистити і нарізати картоплю. А коли ми носимо його на спорядженні, то, скажімо так, і його габарити, і його вага дуже сильно грають роль. Тому ось такі розміри, вони, ну, скажімо так, оптимальні для ножа на спорядженні. Саме тому я і розглядаю його для, скажімо так, носіння з собою на плитоносці. І не менш цікаво буде перевірити, як ще ж він буде працювати по дереву. Ну, скажімо так, далеко не ідеально. Це не якась там вуглецівка на сканді спусках, бушкрафтерсько-туристично-виживальницька. Це, скажімо так, ніж тактично-утилітарний. Тобто роботу зробити можна буде, паличку ви ним застругаєте, але це не максимально комфортно, не максимально легко і навіть, я б сказав, не максимально зручно. У нього не повноцінне руків'я, воно не повністю заповнює руку, воно досить невеличке. Тримати його не супер зручно, тобто не таке воно вже і ухватисте. Якусь там дрібну стружку можна буде зробити без проблем, тобто там для розведення багаття підготувати цю саму стружку, цю саму розпалку можна ним без проблем. Щось там повирізати в дереві, тут також проблем ніяких немає. Але от прямо сильно стругати ним, ну, буде не дуже зручно.
Ну і так як це фултанг, і так як можливо десь там теоретично доведеться його навантажити, то перевірю, як він буде батонити ось цю паличку. Взагалі, навряд чи таким ножем, ну там, типу, доведеться батонити великі якісь палки, але можливо десь зрубати гілку, зрубати її рівненько і доведеться. Тому тут уже ширини не вистачає. Так. Добре. Реально не вистачає ширини. І ще один раз. Є, перебатонив. Знову ж таки, ніж має досить скромні габарити, що буде зручно при його повсякденному носінні на спорядженні, але це не являється якимось величезним таборним ножем, яким можна буде рубати дерева, будувати укриття. Хоча ну, коли доведеться його певним чином навантажувати, то ці навантаження він буде спокійно собі витримувати. Тому, в принципі, з моїми невеличкими тестами по нарізанню він справився, цілком мене задовільняє, тому кудись на плитоноску я його в подальшому обов'язково почеплю. І враховуючи його саме невеликі габарити, невелику вагу і те, що це фултанг, знову ж таки потрібно враховувати, то на спорядженні, як якийсь там тактичний ніж, фіксований помічник, щось там десь мотузку перерізати, десь там по продуктах попрацювати, якщо потрібно, там і палички порубати, якщо там щось, наприклад, замаскувати якусь позицію треба. Не дуже велику, тому що дуже багато роботи ви таким ножем навряд чи зробите. Ну, просто він, скажімо так, не створений для дуже великих навантажень, але коли потрібно, то він з роботою спокійно собі впорається, на нього спокійно можна розраховувати. Невеличкий огляд маленької колекції ножів від Varvar Knife, 4 штучки, значить, перший маленький універсальний практичний ніж Кара, дуже мені подобається, колір руків'я чорно-червоний, багряний, прямо класний. Наступний це кракен, на нього я знімав огляд трошечки раніше, я думаю, ви вже його бачили у мене на каналі. Така певна навахоїдна форма, уже середніх розмірів, уже може витримувати більші навантаження. Ніж, який у мене вже досить давно, і огляд на нього також був досить давно, зможете побачити його по посиланню в описі, або якщо перейдете в плейлист саме ножів від Варвара, це ніж під назвою Хартія.
Виглядає він ось так, уже більш утилітарний, так би мовити, з більшим запасом потужності. Також позиціонується як тактичний під досить якісь там великі навантаження. Ну і останній четвертий, і насправді це перший ніж, який до мене потрапив від даного виробника. Він мені подобається найбільше, це японець, це American Tanto. Досить цікавий дизайн насправді в нього, максимально якісно виконаний, як і всі, з битим каменем на обусі. Коротше, прямо такий от незвичайний. До речі, по сталям представлено дві марки сталі, японець і Кара з сталі n690, а Хартія і Кракен з сталі k110. Також можете бачити різні виконання руків'я. У Кари це багряний, називається такий темно-червоний з чорним поєднання. Тут зелений в поєднанні з чорним і існує ще варіант білого в поєднанні з чорним, що виглядає насправді досить класно. Ну і у Хартії вже звичайний чорний колір, в якому також можна замовляти і ось такі ножі. Японець зараз, на жаль, не виробляється, тому це вже така от певна реліквія, можна сказати, у мене знаходиться в колекції, чому я насправді дуже і дуже радий. Тут, до речі, навіть написано Special Series. Взагалі, Varvar випускає досить багато ліміток, і ножі, які у них виходять, не факт, що будуть продаватись там вже наступного місяця, тому що розкуповують їх досить швидко, люди вже знають, що ножі класної якості, зроблені дуже круто, і також український виробник, що також насправді дуже круто. Тому якщо якісь ножі з їхнього асортименту вам подобаються, то краще їх замовити зараз, щоб потім про це не жалкувати. Ну і також не забувайте про промокод Polikarpovich, який дасть вам знижку в 10%. Що ж, друзі, на цьому огляд добігає кінця. Від себе однозначно рекомендую, якщо влаштовують його габарити, то прямо у всьому іншому, ніж максимально класний. Мені особисто дизайн заходить, я думаю, цих габаритів буде достатньо для якихось не супер тяжких задач для фіксованого ножа, який повинен бути на військовому спорядженні. Ну, можна сказати, це невеличкий утилітарний тактичний ніж для військових. В такому варіанті, я думаю, його можна спокійно всім рекомендувати. Ціна доступна, тому переходьте по посиланню в описі в соцмережі виробника і замовляйте з промокодом, знижка, все буде круто, все буде насправді класно. Я ж буду цим ножем користуватись і десь пізніше буде ще якийсь відгук. Також, якщо у вас є ще якісь запитання по іншим ножам, які у мене є від Varvar Knife, то можете задавати їх в коментарях і десь колись пізніше буде ще якесь відео з цими ножами обов'язково. Я думаю, якісь тести придумаю і буду тестувати в різних умовах різні ножі, порівнювати їх між собою, тому що в порівнянні, саме в порівнянні стає зрозуміло, який ніж працює, яка геометрія, яка сталь, яке руків'я вам зручне або навпаки незручне. Також і по піхвам, по кріпленням, ну, коротше, по всім моментам потрібно все порівнювати, потрібно все тестувати, перевіряти.
І таким чином ми знайдемо для себе якийсь ідеальний варіант, який буде нам працювати довго і, скажімо так, безпроблемно. Тому пишіть вашу думку в коментарях, не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, якщо ще не підписані. Також обов'язково підписуйтесь на мій додатковий канал, там огляди на військове спорядження, ліхтарики та також там туристичне спорядження і купа всього іншого. Також на додатковому каналі у мене проходять прямі ефіри, і ще в описі ви можете знайти посилання на мій інстаграм. В інстаграмі я публікую фотографії тих речей, про які знімаю відео, дещо раніше, тому в інстаграмі ви зможете побачити певні анонси на мої наступні відео. Тому підписуйтесь також і на мій інстаграм, а ще ставайте спонсорами мого каналу. Дуже дякую вже діючим спонсорам за фінансову підтримку. Якщо є таке бажання та можливість, також долучайтесь до них. Окремо подяка генеральним спонсорам мого каналу. І також головний партнер мого YouTube каналу – це український виробник спорядження та бронезахисту «Балістика». Дуже дякую вам, друзі, за суттєву фінансову підтримку. Це дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. А на цьому все, друзі. Всім успіхів, всім всього найкращого і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!